Саня, давай. Саня, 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 правильно, правильно, зайчик. Не Давай, Соня. Христово, рисуй. По так. по-писы, холодно що? Я мене підходить. А що Ти у приймаєте? Ну типа два один. Два рази до того. Три один. Так, ще разок. Ну, відкривай. Що? Сади туди треба? Ну, в кого час пішов? e Francozo ha vinto. No, va bene, 3-2,